Про політику у дворах вільні демократи завітали до мешканців будинків по вулиці Орджонікідзе, 149 та Сумгаїтська, 51. Там звітували за зроблену роботу та цікавилися, чим допомогти місцевим. Проте мешканці були занепокоєні колотнечею у владній верхівці. Нагадаю, минулого четверга 34 голосами депутати розпустили виконком і звільнили заступників міського голови. Зачинателями цього стали регіонали. Нині ж черкасці занепокоєні, як сварка на горі, а говкнеться їм тут.
Тут яка зелень була. Ці ж машини. Неужели їм де остановки, то щоб ложимося спать, по дому у нас он до дому букви Г 15 машин.
На свої проблеми скаржиться депутатам 85-річна Віра Пічкобій. Вільні демократи завітали до її двору відзвітувати за зроблену роботу. Окрім доріг та парковки, мешканців будинку непокоїть, як вплине на їхнє життя сварка можновладців.
Поки що ще ямковий ремонт іде доріг, через тиждень він зупиниться, тому що фінансування, яке мали приймати в четвер, воно перекреслене. І все, зато ми граємось у політику. Давайте сьогодні повирішуємо, може виконком відправимо в відставку, може ще когось, замість того, щоб просто взяти і працювати. І, на жаль, сьогодні вказівки з області даються. Ну, от замість того, щоб вирішувати життєве питання, ми граємось в політику. І от основна біда, з якою сьогодні ми сталкуємося, і з якою ми намагаємось боротися.
Відставка міськвиконкому буквально паралізує життя міста, адже без його згоди не можна прийняти жодного рішення. Такий сценарій є недопустимим, переконаний 76-річний Михайло Деменчук. Міськвиконком має займатися своїми обов'язками, обласна влада виконувати свої, говорить чоловік.
Кожен має виконувати рішення, якщо воно є, і якщо воно правильне. Все, в нас сьогодні ніхто не виконує ні закон, ні закони ніякі не виконують і так далі. Я не поділяю, значить, партійних тоді тих органів.
Вплинути на ситуацію можуть лише жителі міста, переконаний депутат Олег Ліходькін, адже нині у міськвиконкому зв'язані руки.
Всі контролюючі правоохоронні органи не підпорядковуються міській владі. Вони підпорядковуються губернатору сьогодні, вони підпорядковуються безпосередньо Верховній Раді, Кабміну. Міська рада може тільки ходити так, як і ви, просити. Ну зробіть, ну приберіть.
Що він?
А губернатор сьогодні думає, як виконком прибрати. Розумієте, йому зараз сьогодні виконком муляє, замість того, щоб займатися безпосередньо тими функціями, які на нього покладені.
Мешканці будинку по вулиці Сумгаїтській, 51 досі на співпрацю з мерією не нарікали, люди занепокоєні, адже не розуміють, до чого може призвести зупинка роботи міськвиконкому.
Шум об'єдналася партія регіонів, «Батьківщина», Фронт змін з якусь незрозумілу коаліцію і проголосували за відставку виконкому. А всі рішення, які розглядає міська рада на сесії, вони попередньо проходять розгляд на міськвиконкомі. І в результаті цього заколоту вийшло, що на даний час Працівники швидкої допомоги не будуть отримувати заробітні плати, тому що ці рішення вони скасовують. Ремонт дахів у школах, дитячих садочків – це такий ремонт, який повинен проходити через міськвиконком.
Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.